Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Шлюб, квартира, продаж без згоди іншого з подружжя і можливі махінації. Дуже часто в сім'ях відбувається ситуація. Квартира на мені, ти ніхто і нічого не отримаєш. Я все заберу. Знайома? Чи дійсно це так? Нотаріус ніколи не посвідчить договір купівлі-продажу без згоди іншого з подружжя, навіть якщо ви розлучені дуже-дуже давно. Тому не хвилюйтеся, половина ваша. Але коли мене запитають, чи це гарантовано, на жаль, ствердно не відповім, бо продаж без згоди можливий. Деталі трошки нижче. Як запобігти спекуляціям одного з подружжя? Перше. По одруженні зареєструйте квартиру в рівних частках. Друге. Перевірте свідоцтво про одруження на предмет помилок у прізвищах та датах, бо саме це основа шахрайської схеми. Третє. При розлученні раджу подавати на поділ часток майна та накласти арешт на квартиру. Деталі шахрайської схеми. При купівлі-продажу квартири нотаріус завжди бере інформацію з РАЦСу щодо власника квартири на предмет укладеного шлюбу. Але якщо у прізвищі одного з подружжя з'явиться помилка, наприклад, в одній малесенькій букві, відповідь буде наступна. В такої особи шлюб не зареєстрований. Наслідки: квартира продається без згоди, а другий із подружжя починає судитися і доводити, як ця помилка з'явилася. Виграти справу в дійсності можливо, а от забрати половину цих коштів буде дуже-дуже вкрай тяжко. Друзі, якщо цікаво, скільки, наприклад, коштів може стягнути один з подружжя, якщо кредит погашений одноосібно, дайте знати плюсиком і підписуйтесь, щоб не пропустити. Також є мій телеграм-канал в описі для зручності. Всім дякую за увагу.